Пішла на скубла редьки, так її в болоті така, воно мила, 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 мила. Її попробуй ще вимить. Щас я її поламую от його листя, тоді ще буду мить. Ну я її все одно вимию. А там стільки зійшло ще редьки, та на все літо хватить, отаї білої, круглої, одеська називається. Ох, після дощу й росте. Та якби ще тепло було, та ще щось, може, виросло. А так отака редька й в болоті. Туди зайти не можна. Ну, вдалося насмикати. О, це да. Оце затягло.
Хвіст видно.
Щось таке темне і ще й гримить там, га? Ну, що нам оце думать?
А радугу не видно.
Видно, там усе видно, бо іззаду сонце світить, а спереду на нас, прямо на нас оце суне воно.
Видно?
Оце все суне, це ось воно. Це ми прямо ось по стежці, і воно на нас. А з, а з цієї сторони сонечко світить на нас.
Далі до сонця.
<laughs> І вже одна туча пройшла мимо така. Ну, оця ось прямо, прямою наводкою на нас ось. Я стою прямо на неї. І відображаються райдуги воно. Веселки. Одна чуть-чуть видно, а другу так трохи замітно. От так то. На завтра взагалі нам якесь попередження було, що будуть грози цілий день. Ну, в течение дня з дев'яти до дев'яти в нас а грози, щоб ми спасали. Не спасалися, а якось ховалися, чи що нам робити, коротше, непонятно. Ну, нас попереджили.
Дві радуги.
Нас попереджили вже, попередили, що буде якась небезпека грозяна. Можливо, цей град піде, можливо, шквали якісь. Ну, коротше, нас приду. Попередили. Отаке чорне щось суне, суне на нас. Коли воно присуне, побачимо. Може, воно десь піде. Бо нам уже так особливо й не треба дощу. Ну, побачимо, коротше. Це що воно таке, дід?
Кропива.
Кропива жалка, да?
Не знаю, що там.
Ух, а як же ж її брать?
Руками.
Видивилися з дідом в інтернеті. Дивилися і дивилися. Це як воно називається? Е,
Я не бачив, це ти бачив.
ти не бачив? Та ну ми ж дивилися. Цей квас із кропиви.
Квас не бачив.
Ну він не просто квас, його там три рази по півстакана в день пить, як він буде готовий. Він там, не знаю, пробувати, коли він буде, я не пам'ятаю точно, стільки там днів. І напхать третю частину в банки, трилітрову і третю частину. Напхать оце якось кропиви, так, щоб ще й не пожалитися. А як тільки я пожалюся, то я його викину з усім <laughs> разом.
Я те викину.
Тоді дід буде пхати. Він каже, що в нього рука не влазить туди. Ну, я перчатку <laughs> наділа вже. І зараз я напхаю. І потім туди, що туди? Залить до верха водою. Вода не обов'язково кип'ячона, така кімнатна, ну тільки хороша вода, не така, як ото з хлоркою чи що. Хороша воду, яку ви п'єте, да? І що туди? І дві ложки меду, чи може три, як схочете. І потім основне, зараз знайти тепле місце десь. А де його знайти? Я думаю, отак буває сонечко на вікні, я його в тряпку замотаю в якесь полотенце і на вікні поставлю, щоб воно було е, без світла, типа в темноті і на теплоті. Оце тільки так я можу його. Більше я його ніде не знайду з тепле місце йому.
Ну пробуй.
На вікні, через вікно, воно крізь тряпку, воно нагріється через полотенце. Правильно?
А, може і навіть.
Воно сильно корисне, його треба употребляти впродовж сезону, поки є оця крапивка. Ой. А ну, покажи, візьми одну, якщо можеш, зможеш одну взяти.
Що тобі?
За хвостик візьми, яка вона завдовжки.
Та
Отак сюди на екран покажи.
не бачиш чи що?
Не видно, трошки нижче. Отак, ну, таку, да, вершки там бажано, там п'ятнадцять сантиметрів вершка.
Що ти? Тут їх диви.
Е, Да. Ну, такі, щоб з листям були, стеблом молодим. І протягом сезону його це робить таке, і оце отак пить. Коротше, це хто заботиться про здоров'я, про кров стан, крові, серця. Воно від багатьох цих хвороб можна почитати.
Таке ж п'ятнадцять сантиметрів.
Та не треба його різати, воно нормальне, нормальне.
То ось, що, тут більше, тут є двадцять п'ять.
Нічого, воно зараз молоде, хороше, не треба його йому. Його не треба ні кришить, нічого, просто натовкти третю часть банки. І все, всього-навсього.
Ну товчи.
Щас я натовчу. Ох, а я тільки пострадаю до цього всього.
Тягвило.
Квасу б я дав, він такий зелений, хороший такий. Воно саме переграє само по собі ж вона кропива в нас там, ми добриво робили з нею воно.
А давай я буду отак, де раз, а ти тоді підтрамбуєш.
Ой, я її боюся навіть в перчатки.
Ага, дід. Хорошо, пхай. Хай, ну ти пожалуйся, потім будеш плакати. Ну я не хочу, щоб вона мене жалила. Я знаю, як вона переграє, то вона не буде жалити потім. І в неї буде зелений такий напиток. Він переграє. І дві ложки меду чи три, я вже казала, да? Щоб смачненьке трошки було і щоб воно ж солоденьке буде грати. Можна і оцих накидати жменьку. Ой, ізюмчику ж якогось. Ну, сухофруктів.
А листків саме.
Сухофруктів, ну, а що листки?
Ну, в стеблах більше соку, звісно.
Їх, да, надо самі листки. Не знаю, я вже боюся, даже в перчатки туди лізти.
Та не бійся, нічого тут страшного.
Щас я візьму, там в мене є така ложка, я натрамбую нею. Не буду я її руками тут.
Я бачив, одна руками геть ірвала її. То.
Не знаю, то вона якась е, безсмертна.
Не знаю.
Я не хочу так ризикувати, щоб тоді воно мене покусало. Ота. Так. Ну, напихай, дід. Щас я піду чимось його натрамбую.
Можу ще підтрамбувати.
Та ну я наче думаю, що вистачить. Що воно не гратиме чи що? Гратиме ще й аж із музикою.
Ох, його. В каструлі граєш.
Да, в каструлі ми запарили, щоб рослини. Не запарили, а залили водою, воно добриво для рослин хороше.
Підживлять.
Та хороше.
Та хорош.
Так, неси воду, заливай водою. Його зверху кришкою не треба накривати там полотенцем чи чим. Та й все. От така.
Може, я б сюди його
А ну, чуть-чуть водичку треба підогріти. Чуть-чуть. Щас я піду підогрію, бо це не для діда сложно сильно. Щас. Так. Он мій мед уже там. Щас водички туди. І будемо ждать цілющий напій. От. Ага, налили водою. Тепер я його чимось накрию. Полотенцем заметаю. Там чуть вода така, літня вода получилася, бо я трохи підогрівала. І якщо буде сонце завтра, хоч трошечки, і в мене в тепличці так тепло, я його на день туди, на вечір в хату, а там воно через два дні тепло,
утеплив. А там і заграє.
а там і буде грати.
<laughs>
Так, коротше, це кропива для мене, ліки. Не знаю, чи треба мені, ну, це всім треба вони. Я так оприділила, що воно всім треба.
Ще й для себе зроблю.
Да, а тепер дід біжить по лопухи, щось придумав. Каже, буде лікуватися лопухами, буде з них, буде з них сік давити.
І кропивою.
Потім бере, Бере той сік у стаканчики, і воно так наливаєш, там не повен стаканчик, так чи стільки, і у морозилку.
І заморожу.
Воно замерзає, потім стаканчик можна і витрусити, або й так ос- залишити. А туди другий налить. Коротше, на зиму, щоб було, воно сильно корисне. Сильно корисне. От чого, дід?
Не знаю, ну от, от багатьох.
Ну, десь він чув, що корисне. Він вже колись так і робив.
Там вітамінів багато і все.
Да. Він колись так і робив.
Я вже забув.
Ну, то воно чудотворне просто. <laughs> І дід зараз іде ще й по лопухи. Буде сік з них давить.
Там вже Леру, Леру кропиву.
А оце з цієї кропиви. Мабуть, сьогодні не підеш.
Да, кропиву передавлю, а потім, да, перечавлю її.
Сьогодні оця кропива ця, що залишилася, хай перед я попробую, який це буде квас, потім будемо квасити і дольше. А ось оця кропива, що залишилась, зараз дід її перемеле і надавить собі соку.
Да. Да.
Сік дуже корисний, дуже. Ну, це все в інтернеті є. І зараз воно росте, і це тільки бажання, щоб робити, щоб для себе щось зробити. Хоч щось для себе зробити корисне. Ну, от такої. От такої. Все, дід, я розказала.
Може і все.
Ну, давай.
А, гей.
Та хороше.
Хорош, ну хорош.
Потім далі будеш розказувати. Щас е, займайся своєю здоров'ям, а я піду ховати оцього, піду ховати.
Сує.
Бо скоро вечеря вже в нас буде. Давай, дід.
Може.
Давай.